Детальний посібник для керування Б П Л А випустили на Черкащині. Ілюстровану книгу, в якій зібрано всі необхідні знання для опанування вмінням самостійно збирати, пілотувати і протидіяти безпілотним літальним апаратам, презентували в Черкаській ОДА.
У Черкаській військовій адміністрації презентували унікальний посібник для захисників. Він стане у пригоді всім, хто хоче вивчати, як самостійно збирати та пілотувати безпілотні літальні апарати, насамперед воїнам та учням старших класів.
За ініціативою управління освіти і науки Черкаської О Д А спільно з обласним інститутом післядипломної освіти педагогічних працівників було прийнято рішення про розробку та виготовлення навчально-методичного альбому з нової програми «Захист України». І що найголовніше, на означені цілі було виділено кошти, виділено з обласного бюджету двісті тисяч гривень, і на сьогодні вже триста примірників надруковано цього методичного альбому «Безпілотна аеропортована система» в новому предметі «Захист України».
Посібник розробили науковці Черкаського обласного інституту післядипломної освіти за підтримки Національного авіаційного університету.
Наші працівники STEM-центру пройшли навчання, отримали сертифікати, мають офіційний статус тренерів по Б П Л А і е, проводять заняття, якраз які стосуються сьогодні оцього модуля по, без, е, по, по безпілотним системам. І як результат всього цього е, є такий навчально-методичний альбом.
Посібник охоплює теми значно ширші, ніж застосування Б П Л А на фронті і в тилу ворога. Знання, які він дає, знадобляться і після завершення війни, адже принципи роботи бойових та цивільних дронів однакові.
Ця історія взагалі про більш широке, ніж просто використання безпілотних систем. Це е, історія про технологічне майбутнє взагалі країни. Чи будемо ми в ній, чи ми залишимося на рівні сировини якоїсь держави або держави, е, яка просто може чимось торгувати. Е, і необхідно було готувати наших е, дітей, учнів, студентів е, до цього технологічного майбутнього, яке вже ввірвалось просто в наше життя, ну, на жаль, завдяки війні.
Навчально-методичний посібник містить знання з багатьох шкільних предметів. Він може бути корисним не лише на уроках із захисту України. Це вже оцінили освітяни.
Цей матеріал нам дає можливість поетапного вивчення і представлення учням основних видів безпілотних систем, які використовуються в сучасних умовах ведення не тільки війни, а, на жаль, в буденному житті. Вся зібрана інформація надзвичайно цінна, корисна і конструктивно підібрана саме для нас, для всіх вчителів, які викладають по оновленій програмі в цьому році. Ми також проходили програму по оновленому навчанню влітку, також додатково восени по безпілотних системах. І ми отримали той багаж знань, який необхідний нам саме для викладання даного предмету, тому що в дітей очі горять на цьому предметі.
Найближчим часом посібник буде включено до шкільної програми практично всіх навчальних закладів і до нього матиме доступ кожен учень. Сьогодні таке оновлення в школах надзвичайно актуальне, каже начальник регіону.
З вісімнадцятого року у нас, на жаль, посібники м, е, трошки акцентовані, е, звісно, вже з врахуванням досвіду АТО, але так ледь-ледь. Е, Ми знаємо, що там м, знову-таки десь там на статути зосереджена увага, десь на строєві речі. Е, І ми маємо це теж реформувати і трансформувати для того, щоб е, посібники мали, ну, як кажуть, повноцінну вагу сучасності. Ми, е, мабуть, одні серед перших в Україні, хто е, правильно акцентується. Е, Переконаний, що ми спільно можемо багато робити. У нас всіх вистачає великого досвіду і підключати і інших гравців, е, в тому числі вищі навчальні заклади, для того, щоб е, ми так е, могли, м, як кажуть, синергійно е, досягати такого позитивного результату.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».